Чи матимуть коломияни субсидії влітку? Департамент соціальної політики перерахунок житлових субсидій розпочав лише цього місяця. Тому довідки містяни отримають не скоро. На це є об'єктивні причини, оскільки уряд України прийняв певні зміни в цьому питанні, і їх чимало. Детальніше про них розповість директор департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук.
Тема житлових субсидій сьогодні цікавить значну кількість коломиян. Завершився опалювальний період, і українцям влада підготувала низку сюрпризів. Щоправда, знову не зовсім приємних. Перш за все, зміни є щодо періоду, за який будуть вираховувати доходи субсидентів та зменшення норм споживання газу.
Якщо раніше, пригадуємо, для розрахунку доходів ми брали попередній календарний рік, то в зв'язку з внесеними змінами за попередніх 4 квартали перед зверненням. Тобто, якщо ми зараз будемо проводити перерахунок з травня, літній період, то доходи будуть враховуватися з 1 квітня 2016 року до 1 квітня 2017 року. Ну і, звичайно, чергове зменшення норми споживання газу. Пригадуємо, було 7 кубів газу на 1 квадратний метр, в минулому році зменшили до 5,5 квадратних метрів, ну і в цьому році по останніх змінах вже 5 кубічних метрів газу на 1 квадратний метр площі.
Змінився й термін опалювального періоду. Тепер він буде розпочинатися 16 жовтня і триватиме до 15 квітня. Тобто він зменшився фактично на місяць. Суттєві зміни відбулися щодо непрацездатних громадян, розповідає Людмила Яремчук.
Якщо сім'я складається з одного непрацездатного громадянина, наприклад, пенсіонера, так, то максимальна площа раніше, на яку можна було призначити житлову субсидію, було 48,87 квадратного метра. В зв'язку із внесеними змінами житлова субсидія може бути призначена на площу до 75 квадратних метрів. Це є суттєво, тому що збільшиться норма споживання того ж самого газу.
І що чи не найважливіше, люди, які мають заборгованість в оплаті за комунальні послуги, субсидій не отримають, зазначає Людмила Яремчук. Таку інформацію про субсидентів надають організації-надавачі послуг. А от тим, хто зекономив, держава поверне гроші.
Громадянина є заборгованість по оплаті за комунальні послуги 2 і більше місяця, призначення житлових субсидій на наступний період проводитися не буде. Тільки при умові документального підтвердження оплати заборгованості або заключення договору про реструктуризацію боргу, тільки в тому випадку ми можемо призначати житлові субсидії на наступний період або поновляти, яка вже була призначена житлова субсидія. Тому я, власне, прошу всіх субсидентів, щоб звернули увагу на оту оплату, яку вони проводять.
І постаралися погасити заборгованість. Комунальні організації наші подали таку інформацію. Відповідно, по таких особових рахунках призначатися на даний момент субсидія не буде. Ну і слідуючи, якщо ми пам'ятаємо, було, якщо була економія, так, по оплаті житлової субсидії, наприклад, була призначена певна норма споживання, сім'я зекономила, і та сума залишалася на особовому рахунку, і її можна було використати при оплаті на наступний період. З травня місяця, власне, ці зміни передбачають, що якщо сім'я зекономила житлові субсидії, відповідно, вартість 100 кубів газу, тобто 695 гривень, буде повертатися готівкою. Тобто уряд починає робити монетизацію житлових субсидій. На сьогоднішній день 6350 субсидентів, які, власне, використовують газ для обігріву свого житла, мають право на отримання ось таких коштів.
Для цього необхідно звернутися із заявою в Департамент соціальної політики або ЦНАП. Щоправда, сума відшкодування у кожного може бути різна. Комусь держава поверне максимальні 695 гривень, а комусь 20. Термін звернень обмежений до 1 вересня 2017 року. Звернутися може тільки одержувач житлових субсидій. Щодо літнього періоду, то далеко не всі їх отримають. Особливо це стосується пільгових категорій осіб.
Призначається або житлова субсидія, або пільга. В такому випадку, власне, пільгові категорії я би хотіла, щоб вони звернули увагу. Якщо субсидія призначена в розмірі 0, це означає, що вони будуть мати на літній період право користуватися своїми пільгами. І з 1 липня внесено зміни до порядку нарахування пільг саме для членів сімей загиблих або померлих ветеранів війни.
Якщо раніше пільги надавалися при умові, що дохід сім'ї за 6 попередніх місяців не перевищував соціальну податкову пільгу, то з 1 липня члени сімей загиблих чи померлих ветеранів війни будуть їх отримувати незалежно від доходу.